Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам поспостерігати за птахами, які прилітають до годівнички. Малята, а ви знаєте, для чого нам потрібні годівнички? Так, щоб у них насипати корм для пташок. У зимову пору ми повинні підгодовувати пташок, бо взимку їм дуже голодно. А ви знаєте, чому пташкам нічим поживитися? Взимку всі комахи ховаються від холоду. Часто йде сніг і засипає він усі насіння, які можуть побачити пташки та поласувати ними. Чим можемо ми пригостити наших друзів-пташок? Так, крихтами хліба, насінням соняшника, зернятками кукурузи. Синичок можна пригостити шматочком сала. Його підвішують за мотузку на дерево або біля годівнички. Які птахи прилітають до годівнички? Давайте подивимось. Ми можемо побачити горобців. Ви помітили, дітки, як поводились горобці? Було холодно. Вони сиділи поблизу один від одного, трималися купки, щоб зігрітися, та наче завмерли. Тільки побачили зернятка в годівнички, зразу стали жвавими, веселими, почали літати та стрибати. Вони радісно дзьобають зернятка та ще цвірінькають. Це вони дякують за допомогу. Ще до годівнички прилітають сороки, голуби, синички. Всі ці пташки залишилися зимувати поряд з нами. Кожного разу, дітки, ми можемо допомагати птахам, коли виходимо на прогулянку. Ми можемо брати з собою крихти хліба або зернятка.